Скажіть мені, коли востаннє мовчали? Не тому, що не чули, і не тому, що не знали, що сказати, а тому, що вперше, вперше почули себе. Цей епізод буде про силу. Силу тиші. І про те, чому мовчання іноді найпотужніший вибір, який ти можеш зробити. Привіт! Мене звати Ксенія, і я коуч. І перед тим, як почала допомагати іншим, мені довелося вижити в тиші, яку я не хотіла чути, і тим паче сприймати, і ще важче мені давалося бути в тиші. Колись я жила на автоматі. Я була сильною завжди, для всіх, а потім, потім зламалася. Не зовні, всередині. Найгучніше мовчання, коли ти серед людей, але тебе там немає. Коли ти щодня живеш і не відчуваєш, не чуючи себе. Знайомо? Тоді залишайся, бо це відео для тебе. Сама себе часто питала, коли почався розбір, а чому я постійно щось дивлюсь, щось слухаю, подкасти в будь-який момент, коли у мене звільняється час. Чому я не витримую, коли навколо стає тихо? А відповідь проста, хоча й болюча. Ми боїмося залишатися собою, бо там правда, а правда вона ріже. Тиша – це коли в голові чути «ти загубилась, тобі боляче, це не твоє, ти хочеш інакше». Але ж ти і так це знаєш, правда? Хочу зробити з вами одну маленьку практику. Закрийте очі. Серйозно, зробіть це прямо зараз. Тиша. І я буду мовчати разом з вами. тридцять секунд. Просто послухайте. Не думки. Тіло і відчуття. тридцять секунд. Звук серцебиття. Що з'явилось першим? Страх? Напруга чи сльози? Це не слабкість, це правда. Поділюся з вами історією Наталії. Вона працює нянею. Вночі вона не спить, а вдень вона не чує себе. Її перші слова на сесії були «Я просто хочу зрозуміти, чого я хочу. Я загубилась». А на третій сесії вона просто мовчала. А я разом з нею мовчала десять хвилин.
І потім вона сказала одне речення. Я не знаю, хто я, але вперше за довгий час мені спокійно. Там, де закінчується шум, починається напрямок. Я не вчу, як жити. Я не розповідаю, як стати успішною. Я тримаю простір. Простір, де можна бути собою. Не сильним, не правильним, а справжнім. Мої коуч-сесії – це як глибокі води. Ти ніколи не знаєш, що зустрінеш. Але вийдеш уже не тією і не тим, що прийшов. І якщо ти зараз дивишся це відео, значить щось у тобі вже проснулося. Запрошую тебе на безкоштовну діагностичну сесію. Це не продаж, це простір, щоб побачити, де ти зараз і що для тебе можливо зробити, щоб зрушити з місця. Заповнюйте анкету під цим відео, і я сама з вами зв'яжусь найближчим часом. Можливо, ця сесія змінить більше, ніж ти очікуєш. І, будь ласка, не бійся мовчати, бо саме там народжуєшся ти. Дякую за перегляд і до зустрічі на сесії. Бувай!